Отже, темні душі. Серія ігор, про яку не чув хіба що той, хто ніколи не грав у ігри. Вона відома багатьма речами, бо багато речей в ній зроблені на найвищому рівні. Унікальний всесвіт, атмосфера темного фентезі, неперевершений level design, оригінальна бойовка, гнучкість білда та дрібка японської фантазії.
Why are you gay?
Але перше, що спадає на думку при згадці Dark Souls, це його складність.
Біль, нестерпний біль.
І сьогодні ми поговоримо про те, як в ній криється головна ідея гри. Погнали!
Розділ перший. Смерть – це досвід.
Ти встановлюєш Dark Souls та вперше в своєму житті запускаєш його. О, темний душніла-кун, будь ніжнішим. Це мій перший раз. Редагуєш свого персонажа та починаєш проходити гру. І вмирати. Дуже багато вмирати. Вмираєш на всьому, на чому тільки можна. Рядові супротивники, пастки, гравітація, отруєння, засада, бос, знов гравітація. Не знаючи, що цей сундук мімік, ти не уникнеш смерті, намагаючись його відкрити.
Вітаю вас, друзі!
Звідки мені було знати, що це мімік? Чому гра така нечесна? Кіберкліщ надає перевагу слову реалістична. Не в сенсі, що зубаста скриня, котра жере все, що намагається її відкрити, це реалістично. А в тому сенсі, що реальне життя теж не піклується про те, щоб бути чесним і підкидати тобі лише те, з чим ти можеш впоратись, що ти міг би передбачити.
Твоя наступна фраза.
Вона ж не створена компанією розробників, метою яких є задовольнити і розважити тебе, помістивши в чесні умови з ідеальним балансом. Деякі речі приходять лише з досвідом, і часто з негативним. Один раз ошпарився, виніс урок, тепер знаєш, як робити. Так само і в Dark Souls. Тільки через негативний досвід ти дізнаєшся, що деякі скрині можуть бути міміками. Починаєш стукати по ним перш ніж залутати, а потім помічаєш, що міміків можна легко виявити, бо на відміну від звичайних скринь, їхній ланцюг повернутий до тебе. І все це твій особистий досвід, який ти отримав через смерть, бо смерть – це досвід. Іншого шляху в іграх Міядзакі немає. Ти не можеш пройти Dark Souls не вмираючи, ти не можеш бути готовим до всього, що на тебе чекає. Зрештою, гра і не випробовує твою готовність чи твій скіл, вона випробовує твою наполегливість, проявляючи її, терплячи весь біль, всі приниження, відчуття безпорадності, жагу видалити гру, зламати щось, жерти свого кота, ти й здобуваєш досвід. Він стає твоєю силою, і так ти проходиш гру. Але хіба Dark Souls такий єдиний? Є купа інших ігор, де ти теж трайхардиш раз за разом, допоки не переможеш, що відрізняє темні душі від них.
Розділ другий. Смерть – це канон.
На найвищій складності Вольфенштейн теж може змусити пітніти та вмирати по десять разів поспіль на одному квадратному метрі. Але що відбувається, коли ти вмираєш? Гра перезавантажується і ти пробуєш знову, наче те саме, що й в Д С. А коли ти все ж пройдеш це місце і дійдеш до кінця місії, чи закарбуються твої смерті в сюжеті?
Ні, Бласковіц не вмирав, він просто здолав усіх ворогів з першої спроби, а те, що ти на годину застряг на складному моменті, стосується лише тебе. Це жодним чином не пов'язано з сюжетом, це не канон. А в Dark Souls ти вмираєш і... і йдеш забирати свої душі, які втратив після смерті. Тобто твоя смерть лишилась в історії, вона інтегрована в сюжет. Про це прямим текстом говорять і деякі ен пі сі, і трейлери до гри, і власне лор. І в цьому й полягає унікальність темних душ. Гра визнає, що персонаж загинув.
Сука.
Вона не стирає цю подію з історії. Та сама смерть є досвідом не лише для тебе, а й для персонажа. Тобто все, про що ми говорили в першому розділі, стосується і тебе, і його. Ви з ним єдині.
Розділ третій. Невдаха, що відмовився здаватись.
Тепер уяви собі такий світ. Прокляття немертвих. Через нього люди не здатні загинути остаточно. Вони щоразу повертаються, але з часом стають порожніми, поповнюючи ряди армії зомбі. Світ наповнений ходячими трупами, відчаєм та безвихіддю. І серед всього цього лайна постаєш ти, в якого є надія на те, що все ще можна виправити. І ти береш цю ношу на себе, стаєш тим самим обраним. Хоча ти не можеш бути обраним. Ти не могутній воїн, не великий чарівник і навіть не кандидат психологічних наук. Ти банально єдиний, хто лишився, звичайний і цілком посередній ти, який навіть не може постояти за себе, якого кілька хвилин тому витягли з камери. Той, хто це зробив, і те більше походив на роль обраного, але він загинув. Де, таке відчуття, ніби це казка, в якій щось пішло не за планом, і головний герой вмер на самому початку історії, через що рандомний чувак з масовки вимушений виконувати його обов'язки. Ти не головний герой, ти не обраний.
Ти посланий.
Ти просто остання надія, а жалюгідна, до речі. Озброївшись клинком, взявши фляги з естусом на пояс, зарядившись мотивацією, ти вирушаєш на порятунок світу і одразу ж здихаєш. Але відроджуєшся, знов ідеш і знову здихаєш, і знову, і знову, і знову. Через енну кількість смертей тобі все ж вдається смертельно поранити свого ворога, і ти знов здихаєш. Ще через енну кількість смертей ти приходиш до нього, знаючи всі його атаки, адже кожну випробував на собі, знайшовши підхід до них. Ти долаєш того, хто на початку здавався непереможним. Ти йдеш далі, вирушаєш у подорож нескінченних поразок, після кожної з яких мусиш обрати не здаватись.
Oh shit. Here we go again.
З часом ти досягаєш своєї мети, знищуєш останню перешкоду та обираєш подальшу долю світу. І тобі це вдалося не тому, що ти особливий. Ти не особливий, ти просто не здався. І саме завдяки цьому загартував себе і отримав досвід та навички, що допомогли тобі стати сильним. Як то кажуть, переможець – це невдаха, що відмовився здаватись. Хіба це не крутіше, ніж просто перемагати, бо ти такий крутий накачаний арієць, що навіть на головній менюшці не може обійтись без попускання ворогів. Що більше зусиль докладено до перемоги, то вона цінніша, то вона солодша.
Кіберпідсумки.
Якщо в інших іграх смерть та перезавантаження – це умовність і за сюжетом їх не було, то в Dark Souls навіть за сюжетом це умова. Єдина умова, за якою ти можеш стати сильніше. Здавалося б, така дрібничка. Гра просто визнає, що персонаж загинув. Вона цього не заперечує, не стирає цю подію з історії, але ця дрібничка змінює абсолютно все. Це вже історія не про головного героя, сина маминої подруги, якому все вдається з першої спроби, тому що він головний герой, особливий, сильний, обраний і так далі.
Я дивергент.
В цій історії взагалі немає головного героя. В центрі уваги непримітна звичайна людина, якій властиво помилятись, яка платить ціну за свої помилки, вчиться на них і саме так здобуває силу. Темні душі випробовують не твій скіл, бо його в будь-якому разі буде недостатньо, аби не вмирати. Так само, як головному герою буде недостатньо сили, щоб досягти мети. Темні душі випробовують твою наполегливість, завдяки якій ти здобуваєш досвід і долаєш перешкоди. Смерть – це досвід. Вирішальним є не твої таланти, а навички, яких ти набув у процесі самовдосконалення. Ти не народився особливим, але можеш ним стати, бо сильних по дефолту не існує. Тому терпи, терпець тебе шліфує, або, як кажемо ми, Dark Souls enjoyери, git gud. І нехай полум'я осяє твій шлях.